Близько 40 людей залишаються жити у Торецьку попри активні бойові дії. Про це повідомляє місцева влада. Зазначають, що лише завдяки українським військовим жителі міста отримують питну воду, харчі та медикаменти. Послухаємо цитату.
Потрапити цивільним у місто майже неможливо, тому що всі під'їзні шляхи прострілюються, в самому місті безпосередньо йде активна фаза війни. Жодного будинку цілого не існує. Військові вмовляють тих людей у місті, щоб виїжджали, але вони не хочуть. Вадим Філашкін, начальник Донецької ОВА.
Активні бойові дії тривають у Торецьку вже 9 місяців. Українські воїни показали, як виглядає місто наразі. Вони називають його привидом. На кадрах видно лише понівечені росіянами будівлі. От ви зараз бачите ці світлини, ці кадри.
З нами на прямому зв'язку командир першої мінометної батареї 21-го окремого батальйону спеціального призначення Микола за позивним «ФАНТОМ». Микола, вітаємо вас у нашому ефірі. Так, чи є Микола у нас на зв'язку?
Вітаю, вітаю. Поганий зв'язок у нас трошки.
Трошки поганий зв'язок, але ми вже вас бачимо. Давайте секундочку спробуємо налагодити зв'язок. Я поки нагадаю про повітряні тривоги, поки наша технічна служба допоможе вам скадруватися і полагодити все. Повітряна тривога саме зараз під небезпекою Одещина, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька області. Так само кілька громад на Харківщині. Там артилерійські обстріли, урешті це загроза застосування ударних безпілотників. Повідомляють про небезпеку для Дніпропетровської області та, власне, для самої Одеси.
Знову спробуємо сконтактуватися з Фантомом. Чи ви нас добре бачите, чуєте?
Я вас добре бачу і чую. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Ну, ми вас тепер так само. Для того, щоб цей ранок був не просто добрий, але й корисний для нашої аудиторії, я думаю, що варто почати зі збору. Ми, звичайно, поговоримо про оперативну обстановку, але на початок ви нам розкажіть, на які потреби збираємо сьогодні разом із вами.
Ми збираємо на нічні мавіки, Mavic 3T, це для нічної розвідки дуже потрібна річ з термальною камерою, дуже дорога річ і дуже необхідна в нічній розвідці.
Ну, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. У Торецьку вже багато місяців тривають міські бої. Який там зараз характер бойових дій?
Характер бойових дій такий досить напружений, морально важкий. Противник вже порівняти, якщо з початком війни і зараз, то противник вже рухається навіть по одній особі і завжди в русі, постійно вперед-вперед.
Своїх бійців направляє нам в тил. Ми їх стараємося знищувати, і нам доволі вдається їх успішно знищувати завдяки там різним засобам, вогневим засобам, засобам ударних БПЛА, скидів, дуже якісно і професійно.
Якщо говорити в цілому про характер бойових дій в Торецьку, яким він є зараз і наскільки він відрізняється від того, що було попередньо там тиждень чи кілька тижнів тому?
Ну, зараз трошки якби спокійніше стало, на мою думку, бо не така інтенсивність бойових дій. Противник вже виснажився, але вони ротуються і підходять нові підрозділи і надалі пробують захопити повністю місто.
Ну, ви воюєте не перший день, були вже на кількох ділянках фронту. Чи бачите ви, щоб ворог змінювався?
Так, ворог змінюється, як і ми змінюємося, ми адаптуємося до нових реалій, нових умов війни, нових технологій. Ми адаптовуємося, ворог адаптовується до цього всього. Як кажуть, на кожен лом є свій лом, який його переламає. І це якби така гонка озброєння, гонка інтелекту в цій війні. Ну, ми поки тримаємося, намагаємося.
Ну і для того, аби це відбувалося ефективніше, я думаю, варто нагадати про наш сьогоднішній збір. От ви бачите код на екрані, будь ласка, підтримайте, поки ми говоримо з Фантомом. Цей збір є актуальним, зрештою, так само, як і пізніше, в разі, якщо ви будете цю розмову переглядати в записі або у повторі. Все одно код є активним і є потреба закрити цей збір. Накопичення росіян на вашому відтинку, наскільки воно є істотним, наскільки його можна зауважити і чи правильно я розумію, що дійсно зараз відбувається таке намагання підтягнути більше сил до фронту російських?
Так, ви все правильно розумієте. Дійсно, є у противника ще досить багато сил, і вони підтягують резерви, підтягують снаряди, застосовують навіть от вже в цю ніч у нас був такий досвід, що Противник почав використовувати бомбардування великими пташками, так як робимо це ми. Тобто вони повторяють за нами, вони за нами повторяли удари FPV-дронами. Ну, всім відомо, що українці перші це придумали. І тепер ми застосовували великі пташки для бомбардування статичних цілей. Тепер противник вже намагається так само скопіювати наші засоби, наші технології. І це доволі так виглядає загрозливо, але ми розуміємо, що противника поки це не вдається. Сьогодні був у них невдалий абсолютний результат. І ми сьогодні невдалий за того, що вони не на досвіді, а наступні результати ми їм просто вже самі будемо перешкоджати здійснювати.
Ну, я сподіваюся, у вас там результати вдалі. А правильно я розумію, що от ви зараз стоїте в місті, просто відійшли від хлопців, які зараз працюють, бо ми чуємо якісь перемовини, просто спиною стоїте, тихо говорите, щоб їм не заважати. Правильно я розумію, що от прямо за вами ведеться бойова робота?
Так. Прям переді мною, не за мною.
Прямо перед вами?
<laughs> Да.
Бо ми чуємо якісь перемовини, що щось відбувається.
Так.
А ви кажете про ось ці передові технології, які росіяни намагаються застосовувати. Наскільки активно ви бачите використання дронів на оптоволокні? Багато про них зараз говорять.
О, на оптоволокні, ну, ми тут майже півроку десь приїхали, і ми з Курахівського напрямку приїхали сюди. І для нас була це новинка оптоволокно, тоді воно ще якби тільки починалося. І зразу таки виникало питання, як з цим боротися. І ну, це досить такий стійкий засіб проти РЕБу, який у нас вже досить на високому рівні. І коли ми були на Курахівському напрямі, то РЕБ дуже сильно рятував, дуже. І виходить, <clears throat> що проти оптоволокна не так, ну, поки немає такого ефективного засобу, але можу сказати тому, що і саме оптоволокно, воно також не такий ефективний засіб, як і класичні FPV-дрони, які працюють на радіозв'язку. Там вже більш така встояна технологія, і воно вже практично все долітає до цілі. А з оптоволокном бувають такі випадки, як обрив оптоволокна, тобто Десь ця тонка скляна, як це назвати, леска, вона обламується при тих чи інших умовах, при погодних умовах дуже, при тому, як керувати дроном, це вже потрібні якісь навики оператора спеціальні.
Угу.
І, ну, скажімо так, у них досить часті обриви по перехватам.
Угу. Ну, це.
Це не може не тішити.
Так.
Волосінь – гарне українське слово для позначення ліски. Миколо, спасибі вам велике.
А, волосся.
Позивний «ФАНТОМ», командир першої мінометної батареї 21-го окремого батальйону спеціального призначення. Про